Тягнемо вверх і в сторону. Так. Поправляємо, якщо вам потрібно, щоб він був щонайвище. Далі відриваємо кінець турнікету і затягуємо турнікет на кінцівку.
Під час війни варто бути готовими до всього, навіть якщо ви цивільна особа. Насправді прості речі рятують життя, а чітке розуміння алгоритму дій допоможе взяти себе в руки в екстреній ситуації і надати першу допомогу постраждалому. Саме з цією метою у Прилуках відбувся важливий тренінг «Домедична допомога під час воєнного стану». Це той курс, який сьогодні під час війни має пройти кожен свідомий українець, запевняють організатори.
Кожен повинен розуміти, що на сьогодні це дуже важливо, тому що ми живемо з неадекватними сусідами поруч і в умовах війни. І ми не знаємо, що нас чекає, які будуть відбуватися обставини. Звичайно, дай Боже, щоб ніхто не потрапив в ситуацію, де потрібно давати допомогу, але ми можемо бути не обов'язково в своєму місті. Ми можемо бути десь в іншому місті, ми можемо десь приїжджати. І плюс ці знання вам будуть протягом вашого життя з вами і знадобляться, ну, можливо, дай Бог, щоб не знадобилися, але можуть допомогти в будь-яких життєвих ситуаціях навіть після закінчення війни.
Ми сьогодні проходимо надання допомоги людині при травмі і проходимо його по військовому алгоритму «Марч». Починаємо з того, що вивчаємо безпеку і забезпечуємо її, говоримо про біологічну, юридичну і фізичну безпеку рятувальника саме, і лише після того, як рятувальник собі її забезпечив, починаємо надавати потерпілому.
Загалом курс розрахований на 8 годин. За цей час учасники не лише навчились зупиняти масивні кровотечі методом накладання жгутів і тампонування.
Будемо працювати з дихальними шляхами, конкретно будемо забезпечувати прохідність дихальних шляхів. Навчимося класти потерпілих в стабільне бокове положення, потім будемо працювати з травмами грудної клітини і надавати допомогу, яку ми можемо допомогти в таких випадках. Також будемо працювати з іншими пораненнями і проконтролюємо стан тих масивних кровотеч, які були зупинені до цього. І будемо працювати з травмами голови, ока і гіпотермією. Якщо залишиться час, ще спробуємо перекласти потерпілого на м'які ноші і транспортувати безпосередньо потерпілого на м'яких ношах.
Курс домедичної допомоги цікавий тим, що на 50% складається із практики, бо ж надважливо отримати саме м'язові навички. Для прикладу, накладання турнікету – така ж сама навичка, як їзда на велосипеді. І нам просто потрібно забити її у наші м'язи, резюмує інструкторка.
В випадку надзвичайної ситуації навряд чи у вас буде дуже зібрана голова, для того, щоб осмислити, що нам потрібно робити. Але якщо у вас сформована в руках навичка там накладання турнікету, то, скоріше за все, ви його таки накладете. Тому сьогодні ми будемо багато разів це повторювати. Це перш за все питання самодопомоги, тому будемо навчатися накладати турнікети самому собі сьогодні. Руки, ноги, спочатку в більш простих обставинах стоячи, потім додавати реалізму хоча б положенням тіла, я вже не кажу про навантаження. Тому потім лежачи також відпрацюємо, так, будемо відпрацьовувати тампонування на манікенах, тобто максимально все те, що можна зробити своїми руками, щоб отримати оцей досвід, ми сьогодні будемо робити.
Серед учасників даного курсу і колектив підприємства «Агроприлуки».
Я, як керівник колективу, в якому працюють виключно жінки, жінки-матері, жінки-водії, вважаю, що такий захід, як навчання домедичній допомозі в наш час, у військовий час, де ми не знаємо, що буде завтра, він обов'язковий. Дівчата і я особисто перші враження за перші 3-4 години, які ми пронавчалися, дуже систематизує навіть ті знання, які ми десь на підсвідомості розуміли. Просто розставляються всі переваги, всі акценти, ну і звичайно, навчання. Дуже дякую Марині за організацію і Олександрі за проведення. Дуже цікавий лектор, практик, дуже цікавий і дуже змістовний семінар.
Учасники у захваті від організації. А ось організатори не в захваті від явки, бо ж левова частина містян дані надважливі курси проігнорувала.
Звичайно, би б хотілося звернутися до підприємців, до директорів, до керівників різних підприємств, до тих самих власників, наприклад, різних закладів відпочинку в нашому місті, закладів харчування, да, там кафе, ресторани, де є колективи. Можливо, щоб власники також заказували даний курс, оплачуючи своїм співробітникам, якщо там вони не можуть, якщо це для них задорога ціна. Це також це свідомість власника, так як у нашому прикладі Аня, да, вона заплатила за своїх співробітників. І вони також, в них постійно люди, якщо там, наприклад, якась навіть дитячі кімнати є, постійно люди, діти. І працівники повинні знати, вони зобов'язані знати, як в разі чого надати необхідну першу медичну допомогу.
За 8 годин тривалості курсу учасники до автоматизму відточили практичні навички, тож тепер набагато спокійніші як за власні життя, так і за життя своїх рідних.